Я хочу розказати про історію кохання, але ця історія кохання до мого сина Олексія. Знаєте, Олексій народився двадцять п'ятого липня. Я потім вже дізналася, що цей день по календарю древніх майя – це день вне времени, вне, вне часу. І він вважався таким святом води і днем таким розважальним. Ще він був, ну, маленький, можна сказати, теж, мабуть, одинадцять років. У нас сусіди завели нову собаку, дуже какая-то там така цікава порода. А старенький в, ні, в, ні, в них був пес-овчарка. І цю овчарку вони, ну, викинули, можна сказати. Овчарка захворіла, і Льоша її притягнув до нас во двор, сам сколотив якусь там будку і почав її вихажувати, цю собаку. Ми ходили, покупали ліки, він сам робив уколи, кормив. І, ви знаєте, через деякий час овчарка одужала, і вона ще декілька років в нас жила. І, знаєте, це з малечі було таке, така забот, турбота про тварин. І це от його любов на все життя. Він все своє життя займався тваринами. Він сів на потяг і каже, я їду поступати в інститут на ветеринара, це мрія його життя, бути ветеринаром в Київ. І коли він приїхав, я йому телефоную, ну що ти добрався, як, як там справи? Він каже, так, мама, я вже в Києві, але я нікуди поступати не буду. Я вже пішов в Азов. І, ну, це такий був період, такий, ну, шаг. Я в Маріуполі, він у Києві. Я розумію, що, що я можу зробити як мама. Да? А, звісно, на той момент я була проти, йому не було ще вісімнадцяти років, не виповнилося. Я розумію, якщо я зараз беру квиток, їду у Київ, ну, я приїжджаю, і що я можу робити? Я ж не можу його взяти в карман або в сумку засунути і привезти додому. Да? А, це вже з одного боку дитина, а з іншого боку Людина, яка е, прийняла таке рішення. Він коли пішов у чотирнадцятому році, були навчання, він е, виїжджав на завдання, він е, приймав участь у, в боях Широкіно, наше село. І е, через декілька років до міста Маріуполя приїхав Сергій Притула, і було нагородження. Олексія нагородили волонтерською нагородою «Вистояли, перемогли» за висвобождення Маріуполя. І з цією нагородою теж пов'язаний, ну, в мене так, такий момент, коли ми виїжджали з окупації, і ця, ця нагорода була в мене, я її зашила на себе в одяг, і ми доїхали до Бердянська, і я розумію, що закрита дорога на Запоріжжя, ми не можемо виїхати, далі наш шлях буде через Крим йти. Я розумію, що ну, вона просто зазвенить, коли мене будуть доглядати, і ну, <laughs> тут вже таке. Да? І в мене, я розумію, я її тримаю в руках, цю нагороду, і я е, розумію, що я повинна її зберегти, але Бердянськ окупований, Маріуполь, ми виїхали, да, і ну, я не знала, що зробити, чи в море її кинути, чи закопати. Потім я прийняла таке рішення, я її там сховала в Бердянську, в Бердянську, і зараз, ну як, ми чекаємо на деокупацію, коли буде, і поїдемо та, звісно, заберемо цю нагороду. Олексій десь два роки був у Азові, потім він повернувся до цивільного життя. І, опять же, ця мрія піти навчатися, ветеринарія. Він вдома сам зробив клітки, і до нього не тільки з Маріуполя, але і з Києва присилали тварин, які були хворі, або хтось викинув якусь тваринку. І в нього вже перед війною був свій невеличкий притулок для тварин. І сов йому привозили, і лебедів рятував, і шакали були. <laughs> Ну, в нас тільки ведмедів не було, скажімо так. Ну, а так, все, все, сидіти – це не його <laughs> позиція. Да. Він завжди щось робив. В нього, ну, взагалі-то було дуже багато, багато планів. Зробити свій канал, він вже почав рухатися в цьому напрямку. Він хотів розширити притулок.
м, е, отримати освіту. І, ну, вже коли він був в полоні, він з полону телефонував своїй дівчині, він зробив їй предложення, е, одружи-, пропозицію, да, одружитися. І він е, говорив, що як я вийду з полону, е, я тебе прошу, я дуже хочу дитинку, щоб ти мені народила зразу дитинку. Він ніколи не робив е, те, що йому було, було нецікаво і що він не любив. Це як, е, ну, кредо його життя. І він і мені показав, що не треба е, свій час е, на щось нецікаве і те, що тобі не інтересно, просто витрачати. Перед самою війною він працював в Києві, в центрі Наталії Попової з хижими тваринами. В неї теж центр порятунку. Там і леви, і тигри, і косулі, і лис, лисиці. Він там працював, але за десять днів до повномасштабного вторгнення він повертається в Маріуполь. Він приїхав, і оце вечорами вони вже виїжджали на позиції, ну, дивилися, що де, да, готувалися. І двадцять четвертого лютого ми прокинулися від дуже гучного вибуху в Маріуполі. Він підскочив, вийшов з кімнати і каже: мамо, я е, їду за оружием.
Готуємось зустрічати москалів. Всім привіт! Слава Україні, слава нації! Смерть ворогам! Ми будемо крошити.
А в мене, а, ну, я знала, що я відмовляти його не буду, що це, ну, просто не спрацює, якщо в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році нічого таке не спрацювало, то зараз через декілька днів він зателефонував, коли ще був зв'язок в Маріуполі, і сказав: я зараз приїду на дві хвилинки взяти особливі речі. І це була наша остання зустріч. Мабуть, це перше березня було десь так. Настрій був такий дуже бадьорий, дуже бойовий, такий дух. І побратими казали, в нього, ну, не просто його позивний "Лев", він прям бореться як лев.
Русь, що ми кажемо кацапам?
Були бої, Маріуполь, потім вони відійшли до Азовсталі.
Ми вже збираємось до Турції.
Ми нічого не знали один про одного, бо зв'язку не було.
Я тільки знала, що він в місті. Все. З щоденника Олексія, який він писав на Азовсталі, який він переслав нам в Телеграм. І він пише, що на нас валиться все, що тільки є.
Вот такие бимбы сбрасывают кацапы.
Нас закидує, закидують усім гівном, що тільки є. перше травня двадцять другого року, Азовсталь. Всем привет! На интернет попасть очень тяжело, да и антенн Старлинка почти не осталось, потому что постоянно скидывают бомбы и антенны уничтожаются. По возможности буду писать, потом сообщения прогрузятся. У нас три дня подряд и одну ночь был режим тишины и прекращение огня. Это просто не передать словами ощущения, когда вокруг тишина и никакие снаряды не падают рядом. Казалось бы, что отдых для нас, но нет. Во-первых, это пиздец, как напрягает тишина. Аж страшновато, что что-то замышляют. Но это было из-за того, что к нам наконец-то зашел гумконвой с медикаментами и удалось вывести тридцать с лишним самых тяжелых раненых в Запорожье. За период этой тишины мы очень много делали. Таскали топливо, остатки по подвалам и разгребали завалы в поисках еды. В день приходилось проходить минимум от двадцати пяти километров пешие с большим грузом. И все же, какое наслаждение находиться на улице в такую теплую погоду и видеть траву зеленую и лучи солнца. С едой у нас очень большие проблемы. Сегодня с группой, пока еще оставалось время тишины, пошли откапывать хоть что-то съедобное под завалами, где раньше был склад. Попали под огонь снайперов. Для них, видимо, режим тишины не действует. Это логично, если ты пидорас. Парня возле меня убили сразу, другого ранили в мягкое место. По мне тупо промазали, лохи потому что. Пуля в двух сантиметрах от меня ударила. Но компенсировалось это тем, что мы откопали немного консерв, кусок сыра с плесенью, но не той, что дорого стоит. А я вообще джекпот выиграл, нашел маленькую баночку с мидиями. Но самая большая проблема тут, конечно, с сигаретами. Их просто нет. Курим чай. А, можно еще купить сигареты. Есть человек, не знаю его лично, это по слухам, который продает одну пачку за пять тысяч гривен. И есть те, кто покупал. Нахер здесь и сейчас деньги кому-то, не понимаю. Сегодня в семнадцать ноль ноль режим тишины закончился. Я не рассчитал силы свои, потому что за эти дни просто падаю от бессилия. И не успел к этому времени добраться до укрытия. В общем, как всегда, пришлось побегать и попадать. В общем, в общем-то, это абсолютно привычное дело — перемещаться под плотным артобстрелом. Но я был один, без своей группы, а это как страшно, потому что даже некому будет оттащить и оказать помощь в случае чего. Но все обошлось, добрался. Сейчас лежу, отдыхаю, уже под привычные звуки разрывов и тряску подвала. Котейка лежит рядом, мурчит от удовольствия. Еще бы, ведь я разделил с ней мидии напополам. двадцать два ноль ноль. Буду тихонько погружаться в тревожный сон. Другого здесь не бывает, потому что на рассвете под разрывы снарядов и бомб нужно опять перемещаться и выполнять боевые задачи. Мы все ждем восьмого числа. Не могу сказать, что планируется и получится ли оно, но это очередная надежда, за которую мы хватаемся всеми мыслями. Это помогает немного сохранять рассудок, потому что без преувеличения у многих уже едет крыша. Возможно, я не исключение, хотя я с рождения тронутый. Все, я спать, может, завтра еще что-то напишу. Люблю вас, обнимаю и целую. Слава Украине, слава героям. Это один день из дневника. І коли, коли вони виходили в полон, я слідкувала за відео, всі, що викладали в мережу, да, я іскала обличчя. Так ніхто і не знайшов, ні друзі, ні я не побачила. Я боялася, що він не виконає наказ. В нього, <clears throat> ну, така позиція була насчет полону. Він, ми з ним розмовляли, і він казав: мама, ні, все, що завгодно, але в полон я не піду. Я, ну, думала, що може він і не піде в полон. Але він виконав наказ. Це не обговорювалось. У квітні була змога а, зв'язку. Він вийшов на зв'язок, я була, а, виїхала вже до Грузії, і пару раз він телефонував, і був зв'язок. І от я просто тоді я, е, зрозуміла, що наскільки я приймаю і поважаю його вибір. А це вибір е, настоящого чоловіка. І раз в десять днів він е, міг змогу телефонувати, казав, що він живий, і він насправді був в списках Червоного Хреста на обмін, і він чекав, що ось-ось відбудеться обмін. Він так казав: я скоро буду вдома, я скоро буду вдома. Але, але цього не сталося. Ми знаємо, що ми слідкували, що в Маріуполі Варили, варили клітки для показового суду над азовцями. Да? Но, мабуть, вони від цього відмовилися проєкту, а зробили інший теракт, коли перевели їх двадцять сьомого липня в ангар, нежилой ангар, поставили там ліжка, і близько двохсот людей перевели в цей ангар. Вночі підірвали, коли вони усі вже спали. Олексій на момент вибуху був живий, але дуже сильно поранений. Коли побратими його винесли з, з ангару, він був в свідомості, просив на допомогу, і до них п'ять годин не пускали лікарів. Тобто декілька можна було врятувати, якщо б там були лікарі і наложили, зупинили кровотечу. Тобто декілька людей просто стекли за цей час, стекли кров'ю. Ну, Олексій теж втратив дуже багато крові, загинув в Оленівці. Я дізналась, я відкрила Фейсбук, коли була за кордоном, і ця новина, я не повірила, тому що напередодні говорили про те, що їх повинні куди, кудись перевести з Оленівки, і я чомусь думала, що він не в Оленівці. Я кажу, ні, його там нема. Але в списках він був в списку загиблих зразу. Ну, я в це не вірила і казала ні, поки не буде українських списків, я в це вірити не буду. Але українських і досі списків, ну, досі немає. Да. І коли мені вже зателефонували з України його дівчина, і ми там вирішували питання, вона сказала, ми бачили фотографії, і це Олексій. Це підтверджено, це Олексій. Знаєте, коли е, нічого не можуть зробити на полі бою, да, так подло, підступно вночі, Полонених. Ну, це за межами вообще чего-то, понимания чего-то человеческого. Э, Знаете, их нельзя э, сравнить, ну, когда кажуть, я- як животные. Нет, нет, що ви. Животные набагато краще. Льошина як-то висказування, він мені одного разу сказав: "Мама, тварини краще, ніж люди". М, Тому, ну, русські. Будемо називати, да, своїми іменами, русські. Їх методи. М, Перед похованням ми чекали на тіло шість місяців, да, коли е, зійшлось е, вже Д Н К, два аналізи Д Н К, і напередодні, е, перед прощанням, е, була е, в Києві е, здійснена перша всеукраїнська нагорода від U-Animals. І Олексій був один з п- з перших нагороджений, ну, будемо казати, посмертно, але коли вручали нагороду, сказали: ми не, ми не хочемо так казати, ми скажемо, що це небесна нагорода, як зоозахиснику, як волонтеру. Ви знаєте, ну, про проєкт «Жива» я узнала із соцмереж. Відкрила і таке дивлюсь, і така: а, я хочу, я стільки е, часу пензлик до рук не брала, де нічого ж немає, зрозумієте, з Маріуполя все там залишилося. Мені спочатку відмовили, <laughs> тому що я не дружина. Але, ну, мабуть, знаєте, коли м, таке от бажання, воно велике і прям, воно, мабуть, так заповняє простір <laughs> собою, що через деякий час мені написали, що а приходьте до нас. Так? Я в цьому проєкті написала дві роботи, дві картини. Це перша картина «Крим, мис Ая», да, природа, де ми відпочивали разом з сином. А друга робота – це репліка на картину Мане «Кувшинки». Чому саме така картина була обрана? Тому що Олексій у нас на дворі робив власноруч такий міні-пруд. Там були рибки плавали і розові кувшинки. Це така класна терапія. Це процес, якщо навіть людина перший раз ніколи не малювала, нічого, ну, страшного немає. По-перше, це ти торкаєшся, ну, можна сказати, до самого Бога. А все, що ми робимо руками, творимо, да? Малюємо, танцюємо, Це е, Бог в чистому виді. І е, коли ми цим займаємось, ну, людина, ем, окрім того, що отримує готову роботу, да, йде додому з роботи, а, вона проходить декілька, ну, стадій, можна сказати. Да? Це і заглиблення, це і відпускання, це і а, якийсь новий досвід, це занурення а, в, в світ красок, а, щось нове. Ну, я ще не бачила, щоб людина а, з такого проєкту ушла незадоволена або розчарована. Я таке, такого не бачила. Просто приходьте, беріть пензель і малюйте. І, ну, це мої е, спостереження, да, щоб я порадила. Моя, моя така порада, хто прийме, е, коли ви обираєте сюжет, обирайте якісь теплі, яскраві спогади, які у вас були з, люб... з коханою людиною в вашому житті. І переносьте їх на холст. Може, це подорож, може, це якась спільна там діяльність, може, ви там рибу ловили, або, я не знаю, щось готували, або щось саджали. А, тобто там, де ви можете оці емоції перенести на холст, і потім цей, ця робота, вона буде на вас працювати, вона буде вас наповнювати, вона буде вас лікувати і віддзеркалювати от, от ті ем, теплі, яскраві моменти, які були у вашому житті. Ну, це порада від мене.